Добрый вечер. Как вас зовут, кого вы ищете?
Доброго вечора. Моє ім'я Михайло, мені 21 рік. Народився я 2 лютого 1994 року. Розшукую біологічну матір. Ось, Скорич Наталія Іванівна, 04.06.1977 року народження.
Ага.
Так сталося, що через 3 дні після мого народження вона пішла просто із пологового будинку номер 1 міста Черкас, не написавши навіть офіційної відмови від мене. Ось, і на даний час відтоді її ніхто не розшукував відомостей, де вона зараз, де тоді вона могла знаходитись, за якою адресою проживає, також ніхто не знає, її рідних також ніхто не знає.
Мгм.
Ось останнє місце її перебування — це в пологовий будинок номер 1 у місті Черкаси. От. Ось.
Ну, странно, в роддомах обычно спрашивают адреса и паспорта.
Так, да. Да, ось я деяку інформацію, да, мені вдалося ось дістати, ось Скорич Наталія Іванівна, да?
Ага.
Ось, Скорич Наталія Іванівна 28.01.1994 року поступила на пологи в Черкаський міський пологовий будинок, центр матері та дитини.
Ага.
Ось. Це вона поступила. Потім 2 лютого 94 року я народився, і через 3 дні рівно вона зникла. Тобто вона пішла безвісти. Вона не написала ні офіційної відмови, нічого ось. І після того її ніхто реально не шукав.
Мгм.
Ось я намагався по адресі, яку вона також невірно вказала у місті Черкаси. Ось. Там також невірна адреса, за якою вона проживала. Тобто, да, я зараз сподіваюся тільки на телеглядачів, хто дивиться зараз цю програму, допомогти. Можливо, хтось знає, може хтось згадає цю історію, коли була така жінка, яка народила Наталія, її ім'я справжнє Наталія. Ось, яка просто вона залишила у роддомі дитину. Ось. Можливо, я 100% впевнений, що у мене ще, можливо, є сестра, а можливо, брат, тому що я точно знаю, що коли мене народжувала мати, їй було 16 років. Тобто вона зараз дуже молода, після того, як народжувала мене, вона могла ще когось народжувати.
Мгм.
Тобто я вірю, що обов'язково знайдеться моя рідня, ось я буду знати, хто у мене рідний по крові, ось, хто брат, хто сестра, тому що взагалі нікого, її рідних невідомо нікого, нікого взагалі.
Мгм.
Тобто ні її батьків, ні її бабушок, ні дідушок, тобто нікого нічого не відомо. Тобто я не розумію, як так трапилося. Тобто будемо сподіватися, що, можливо, Хтось із глядачів, можливо, хтось, наприклад, мене впізнав, наприклад, похожа історія колись вони згадають, була так ось.
Мгм.
Розумієте? Ось, тому я сподіваюся на допомогу ось телеглядачів.
Да.
Да.
Каково быть одному, знают только те, кто всю жизнь прожил один. Как важно найти кого-нибудь родного, пожалуйста, помогите Мише. 495-2488. Я уверена, что кто-то знает что-то об этой истории. Звоните.